Обережно, З Н О! Поки усі випускники країни та їхні батьки готуються до зовнішнього незалежного оцінювання за новими правилами, ми завітали в кабінет до міністра освіти і розпитали, чи сам він може пройти шкільні тести і як сприймає народну критику. Пане Квіт, дуже приємно, що ви нас запросили до себе в кабінет. Чесно кажучи, світське життя вперше в кабінеті міністра, міністра освіти, тим паче. Що ви змінили у цьому кабінеті зі своїм приходом?
Ну, я змінив достатньо мало, тому що меблі тут а, уже дуже давно, вони пережили багатьох міністрів. Для мене принципово, наприклад, було лишити всі ці телефони, тому що ретро таке радянське мені дуже подобається. І навіть якщо би у мене був такий телефон, який дозволяв би виходити напряму відразу на всіх перших осіб держави, я би все одно просив лишити мені телефони, навіть якщо вони не працювали. Тому що це дійсно така, як... як сказати, такий сталінський стайл, от воно так цікаво.
Я бачу, шеврон є укроп, приміром.
Це все подарували мені. Це шеврон укропа, це також мені подарували лікарі з Майдану. Зараз ми на цьому економимо, і купувати меблі міністру, можливо, це не, не те, що найголовніше е, треба вирішувати сьогодні.
Нещодавно були оприлюднені декларації всіх нинішніх міністрів, і ви один з найбідніших міністрів. Задекларували трохи більше, ніж триста тисяч гривень. У вас немає власного житла, немає нерухомості.
Ну, немає свого житла, але в нас є спільне житло з моєю дружиною, і ми живемо разом з моєю дружиною, так що е, з цим все в порядку. І мені вистачає.
І автомобіля у вас немає.
І автомобіля немає, так.
Немає.
Немає.
І взагалі в родині немає. Ви на громадському транспорті їздите?
І на громадському транспорті також.
Ми з вами вперше спілкуємося з того моменту, як ви з президента Києво-Могилянської академії прийняли повноваження міністра освіти України. Чи сумуєте ви за студентством? Чи сумуєте за викладанням?
Я не сумую, тому що я продовжую викладати, от, і в мене є курси. Хоча, звичайно, за університетом я сумую, тому що я набагато менше часу можу там витрачати. От, тому це дійсно, це ви мене дістали цим питанням, так що да.
За всіх часів всі сварили міністра освіти, і єдину людину з кабінету міністрів, яку точно, окрім прем'єр-міністра, знають діти, це ім'я міністра освіти. Тому що всі нові екзамени, нововведення, це все лайки сипляться з боку дітей на міністра освіти, звичайно. Вас діти вже впізнають на вулицях?
Таких випадків ще не було, щоб діти впізнавали. Ну, люди впізнають, вчителі впізнають, да.
Студенти, ваші студенти, яким ви до сих пір викладаєте, намагаються скористатися особистим знайомством з міністром? Щось порадити, можливо, що треба змінити?
Нас радять, да.
Порадити це в нас люди люблять через Фейсбук, наприклад, або в якийсь інший спосіб.
Ви особисто тестували цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання?
Ні, я особисто не приходив, і більше того, я вважаю оце зовнішнє незалежне оцінювання, те, що адресується випускникам шкіл, його і не можуть пройти старші люди. Це адресовано молодому розуму, який звик вчитися, який в такій спортивній формі стосовно навчального процесу, знаєте, це живий розум. От, і тому професор не може пройти таке тестування, як проходить випускник школи.